Доброго дня, шановні слухачі! Темою нашої сьогоднішньої зустрічі пропоную обрати таку: повітря, склад його та його властивості. Дійсно, повітря – це життєво необхідна всім істотам на землі складова. Повітря – пасовище життя і найвеличніший володар усього у всьому, казав Гіппократ. Людина без їжі може протриматися, прожити десь біля місяця, без води декілька днів, а без повітря людина може протриматися лише декілька хвилин. Встановлений світовий рекорд, скільки людина може протриматися без повітря, і це складає десь біля 9 хвилин. Повітря, діти, цінність надзвичайна. Для нас це існування джерело, у ньому вічна сила життєдайна, живих істот без нього б не було. Дійсно, повітря – це життя. Таким важливим питанням сьогодні будемо з вами займатися. Як же відкрили кисень, адже це основна складова повітря. Першим хіміком-пневматиком був англієць Джек Блек. Досліджував луг, він одержував вуглекислий газ. Дослідження Блека продовжив аматор, самоук Генрі Кавендіш. Він вивчав повітря у різних частинках навколишнього середовища, у горі, у лісі, біля річки. І виявилося, що за складом повітря однакове. Сучасник Кавендіша, англійський вчений аматор Пріслі, теж вивчав повітря, і він відкрив у 1774 році кисень саме у складі повітря. Пріслі знайшов, що після згоряння горючих речовин об'єм взятого для дослідів повітря зменшується на 1/5. Це говорило про те, що в повітрі саме 1/5 частина приходиться на кисень. Пріслі помітив, що повітря непридатне для дихання після того, як в ньому згорять деякі речовини, і знову набуває звичайних властивостей після того, якщо помістити на якийсь час в нього у закриту якусь ємність рослину. В 1754 році Джозеф Блек експериментально довів, що повітря являє собою саме суміш газів, а не є однорідною речовиною.
Блек, Кавендіш і Пріслі були прихильниками теорії флогістону, на жаль, і вважали, що флогістон – це гіпотетична основа горючості. Вони її називали вогненою субстанцією, що ніби наповнює всі горючі речовини і вивільняється з них при горінні. Одержані гази після горіння вони називали зв'язаним повітрям, не розуміючи, що відкрили абсолютно різні гази. Тобто на той момент це були водень і кисень. Так, у 1774 році Пріслі експериментально довів, що до складу повітря все ж таки входить кисень. Експеримент він проводив з мишкою, поміщав її в закриту ємність і тримав її деякий час. Після протікання певного періоду часу мишка, на жаль, помирала. Те саме він робив зі свічкою. Поміщав її в закриту посудину, через деякий час свічка згасала. Але ж, якщо помістити рослину у ту саму ємність, через деякий час свічка загорялася, і мишка була жива в присутності рослинки, хоча повітря не поступало. Саме ці досліди і довели те, що у повітрі є кисень, який має здатність згоряти, а рослинка виділяє теж кисень. Що ж таке повітря? Це речовина чи суміш. Повітря невидиме, не має ні запаху, ні кольору, тому людина, живучи на дні повітряного океану, так довго не могла вивчити і не замислювалась навіть над тим, щоб вивчити повітря. Досліди і відкриття прийшли уже людству значно пізніше, ніж в порівнянні з іншими речовинами. Повітря – це не проста субстанція, як гадали вчені того часу, а суміш різних за властивістю речовин. Саме це і довів Антуан Лоран Лавуазьє. Він довів, що до складу повітря входить кисень, який підтримує горіння і життя, і азот, який не підтримує ні життя, ні горіння. Крім того, до складу повітря входять і інші речовини.
На екранах ви бачите, що азоту у повітрі знаходиться десь біля 78%. Кисень – це 1/5 складової повітря, тобто це десь приблизно 21%. Також до складу повітря входять аргон, який займає чуть менше 1%, вуглекислий газ, який займає 0,03%, де-інде трошки більше, наприклад, там, де є великі заводи. У повітрі також є пил, водяна пара, домішки різних газів, газів сульфуру, а саме СО2, метан у маленьких кількостях, амоніак, карбоноксид двохвалентний, ну і вуглекислий газ, як я вже сказала вам. Першим кисень добув шведський хімік Шееле у 72-му році. Через 2 роки, не знаючи про досліди попередника, англійський учений Прістлі, і в 1775 році Лавуазьє дізнався про кисень від самого Пріслі. Чому звертаємо увагу саме на кисень ще раз? Тому що кисень це є основною життєдайною силою повітря. Також кисень є основною складовою частиною нашої атмосфери. Що ж таке атмосфера? Атмосфера – це шар повітря навколо Землі. Або ми її ще називаємо атмосферу газуватою оболонкою нашої планети. Вона, тобто атмосфера, складається з декількох шарів: стратосфери, мезосфери, термосфери і екзосфери. Подивіться на екран, тут схематично показано ці прошарки. І так, атмосфера – це газова оболонка Землі, яка обертається разом з нею. Життя на Землі можливо до того часу, поки існує атмосфера. Всі живі організми використовують повітря для дихання. Атмосфера захищає їх від шкідливого впливу космічних променів і температури. Що таке повітря? Повітря – це природна суміш газів, як зазначалося раніше, з яких складається атмосфера, тобто повітряна оболонка планети.
І кисень як основна складова частина і атмосфери, і повітря, це газ, який не має ні кольору, ні запаху. Які ж властивості повітря? Ну, по-перше, як ми вже сказали, повітря не має запаху, повітря не має смаку, повітря прозоре, не має кольору, заповнює всі порожнини. Повітря легше за воду. Повітря не дуже добре розчиняється у воді. Один кубічний метр повітря має масу 1 кг 300 грам. Повітря – це складова частина атмосфери, яка має масу 5 помножена на 10 в 15 ступені тонн. Розчинність повітря у воді збільшується під час охолодження і зменшується під час нагрівання. Повітря – поганий провідник тепла. Але повітря підтримує горіння, так як у складі є кисень. Повітря добре проводять сонячні промені. Повітря перебуває у постійному русі. Тепле повітря піднімається наверх, а холодне опускається вниз. При нагріванні повітря розширюється, тисне на предмети з певною силою. При охолодженні повітря стискається. Його можна стиснути до певної міри, і воно пружне. Згадайте, гумовий м'яч з повітрям відскакує від поверхні. Да? Тепле повітря, як ми вже сказали, легше, тому піднімається вгору. На його місце опускається важке холодне повітря, нагрівається і знову опускається. Отже, повітря постійно рухається. Тобто вертикальний рух повітря ми спостерігаємо. Є ще один вид руху повітря, який називається горизонтальним або вздовж землі. Рух повітря вздовж поверхні землі ми називаємо вітром. І так, яке ж значення повітря ми відслідковуємо? І кисню в ньому. Кисень потрібен для насичення крові і тканин тварин. Кисень потрібен для дихання, відповідно, і повітря. Вуглекислий газ для харчування рослинам, насичуючи листя.
Повітря необхідне для дихання мешканців водного середовища. Повітря необхідно для вивітрювання гірських порід і для ґрунтоутворення. Повітря потрібне для здійснення всіх необхідних мікробіологічних процесів у ґрунті, так як, і ще раз повторюю, основною складовою частиною є кисень. Повітря підтримує нормальне функціонування організму. Повітря використовують в промисловості для спалювання палива. Повітря відіграє важливу роль у формуванні тканин рослин, яких захищає їх від впливу ультрафіолетових променів. На наступній темі ми будемо говорити про оцей прошарок, який називається озоном. І під дією повітря і бактерій віджилі органічні речовини перетворюються в мінеральні сполуки. Що ж потрібно робити для того, щоб наше повітря зберігати якомога чистішим? Ну, по-перше, не забруднювати його. Да? Яким чином? Тобто встановлювати на заводах, на фабриках різні пилогазозбирачі, створювати заміські якісь шляхи кільцеві для транспорту, щоб поменше оцих вихлопних газів було. Винесення великих потужних підприємств теж за межі міст. Переведення міського транспорту на електротранспорт, але, на жаль, у сьогоднішньому нашому стані це важкувато. І озеленення міст, сіл, насадження якихось штучних посадок, штучних лісів і таке інше. Значить, я дуже сподіваюся, що на сьогоднішньому уроці ми дещо з'ясували, поповнили наші знання щодо теми повітря і будемо дуже бережно відноситися, оберігати його і насаджувати насадження рослини, які дають саме нам кисень, а відповідно очищують нам повітря. До нових зустрічей, до побачення!